А що ви бачите? А позаду мене це скарб. Сіра стіна. Сіра з синюватим відтінком. Я просто, я закохана в цей колір стіни. Ну, подивіться, ну це ж краса, це ж так гарно, ви розумієте? Я хотіла все для вас знімати. Тут був просто триндець, тут було все розбомблено, тому що ззаді стояв подіум, який я благополучно викинула. Не хочу, ви подивіться, яка я гарна на цьому фоні. Як це все красиво виглядає, мені дуже подобається. Зараз це все ще треба буде дооблаштовувати. Я вже не буду вам обіцяти, що буду далі показувати цей процес, тому що може такого не буде, а може бути, ніхто не знає. Е, зробила все в п'ятницю, вчора ще домивала, тому що в п'ятницю до пів одинадцятої ночі треба було це все ще дофарбувати, дофарбовували, доробляла таку брудну роботу. Потім вчора прийшла, треба було помити гарно, тому що підлога теж була підлога темного кольору, і вся вона була за... затраскана в пилюці, в тирсі, в чому тільки, в скотчі, в пакетах від е, сміття, тому що застеляли, де могли, застелили, де не могли, там за, забруднили. Отже, в мене немає подіуму. Я від нього позбулася, і ви знаєте, це таке як якесь полегшення. Я, я вже більше не хочу. Я більше педикюром займатися не буду. Е, наситилася, не хочу, не, не треба мені. Тільки що отримала посилочку з трошечки матеріалів собі докупила, тому що вони в мене закінчилися. Такі розхідники, які завжди потрібно. Можу вам показати, можливо, треба. Ось такими файликами сто вісімдесят гріт я користуюся, взяла собі ось такий набір від Staleks. Тут, е, скільки тут штук? п'ятдесят штук. І так само взяла е, запасні дерев'яні файлики. Вони теж дуже потрібні, лишніми ніколи не будуть. Ось такий дерев'яний файлик, і на нього одягаю е, дерев'яна е, пилочка, якби тримач, і на нього одягаю сам файлик. Дуже зручно користуюся. До речі, на даний момент я користуюся металічною, і мені вона, якщо чесно, зажорстка. Вона так мені не подобається, як лягає на нігтик. Все ж таки дерев'яною набагато зручніше працювати. А чому я заказала більше? Е, тому що часто клієнти просять забрати з собою, і, відповідно, ці дерев'яні тримачі, вони швиденько закінчуються, тому вони ніколи лишніми не будуть. Їх тут теж п'ятдесят штучок. Ось такий набір заказала. Потім взяла собі Е, малесенькі такі кусачки. Хочу спробувати від Staleks, тому що в мене самі кусачки від Olton, і деякі з них трошечки мені завеликі. Я вирішила спробувати трохи менший розмір. В принципі, подобається. Вони такі достатньо маленькі, компактні. І саме лезо теж не, невелике. Я думаю, що буде дуже зручно ними працювати. Спробую обов'язково поділюся з вами враженнями від цих кусачок. Взяла пудру для дизайну акрилову, попробую прозору. У мене, в принципі, є в великому об'ємі, але хочу спробувати щось інше. Тут від Tuffy Profi, думаю, що е, має сподобатися. І ще заказала від Nails of the Day топ. Скляний якийсь топ. Хочу спробувати, чи буде він гарний, тому що в мене є одна задумка з коричневим кольором, і там мені якраз потрібен гарний топ, і для нього я взяла все ж таки оцю пудру, щоб спробувати один дизайн. Скоро з вами поділюся. Потім ще один колір прийшов теж від Nails of the Day. Він іде з таким шимером. Я люблю такі перламутрові кольори, мені подобаються, тому спробую з ними щось зробити. Ну і безпосередньо ось цей коричневий, на якого я маю плани. Бутилочка така прикольна, мені подобається. І, в принципі, я попрацювала трошечки з цими кольорами, з цієї марки, і мені подобаються вони, тому взяла ще, хочу спробувати. Вже вершкове масло не, не купувала. До речі, вони десь в мене є, але я ще поки що з ними не попрацювала, з цим кольором. Від Hello використовувала, мені, в принципі, подобався. Він же в мене десь закінчується, такий жовтенький, гарний, чи лимонад він називається, чи лимончелло, я вже точно не пам'ятаю. І взяла собі твердосплавну фрезу. До речі, скріньте, тому що ви дуже часто питаєте за фрезу. В даному випадку це від Staleks. Вона може бути від різних торгових марок. Це не е, синя позначка, е, кукурудза, бачите, яка вона. І знімає просто шикарно. Я дуже люблю такі фрези. Люблю трошечки іншої форми. Бачите, вона йде такою, як кругленькою. А мені подобається, коли сторони трошечки такі прямуваті. Але я думаю, що цією фрезою також буде дуже зручно працювати. Ось така у мене маленька розпаковка, і я дуже хотіла поділитися з вами результатом. Зараз я ще покажу вам, як це все виглядає з іншої сторони камери. Покажу, на якому етапі я зараз тут всього облаштовування цього кабінету прекрасного. Маю якісь, якісь плани і думки, але мені знову не хочеться багато всього на, Наставити, але я вже зараз сижу, у мене тут просто стоїть столик, стоїть поличка, на якій стоять матеріали, очищувач повітря, вазонок, зеркало і сіра стіна. І я розумію, що цього мені не стає, ще там стерилізатор ззаді на підлозі, він теж там стоїть, тому що поки що немає на чого, на чого, на чого його ставити, тому що комод якраз в дорозі, вже скоро на днях приїде. І вроді розумію, що всього треба, тому що треба десь ще щось, ці бутилочки поскладати, баночки, а з іншої сторони, якби моя воля, я би нічого тут не ставила, мені все, в принципі, подобається. Але якогось такого трохи затишку не вистачає, тому зараз покажу вам, що я тут натворила. <laughs> Та-да-да-дам! Ну як вам? Дивіться, мій вазоночок прекрасний, який стояв вон там, пам'ятаєте, він колись був вон там, і ми зараз його прибрались. Ну, я поки що в нього ось така <laughs> підставка, у мене було мусорне відро, я його перевернула і на нього поклала, тому що йому, мені здається, на підлозі трошечки занизько. Тут коробка стоять запасні фільтри до моєї педикюрної витяжки, яку я вже продала, але ще її не забрали, тому я віддам так само фільтри, так як вони мені вже не потрібні. Освіжувач. Моє зеркальце поки що там стоїть, тому що буде потім інше. Тимчасово поставила тумбочку так, щоб вона була по праву руку. Посилочка, яку я вам тільки що показувала. Телевізор думала забирати, потім вирішила все ж таки, нехай залишається. Думала, можливо, його перенести на ту стінку, його туди поставити. Але я поки що не знаю, яким чином у мене буде стіл стояти. Можливо, він буде стояти з цим боком, можливо, він буде повернений в іншу сторону. Це ще теж покаже час, тому що е, отам має бути комодик, такий гарний, білий, довгий. Коротше, я поки що вам всі карти відкривати не буду, це буде такий <laughs> поетапний процес, але наразі все виглядає ось таким чином. Зараз покажу вам ще з іншої сторони. Ось так все виглядає пусто, порожньо, але мені подобається. Щось, щось, щось в цій пустоті є, що мене надихає. Я ніяк не можу сказати, що поки що. Якось е, дихається легше, хочеться творити, хочеться щось робити. Тому що я останній момент була дуже втомлена від того всього загромадженого. Ну, подивіться, як без того подіума педикюрного класно. І ось ця сіра стіна, вона прям, вона, я про неї мріяла. Я от заходила на роботу і думала, як же ж буде класно пасувати, коли в тому куточку буде стіна сір, сірого кольору. Нарешті вона є, нарешті моя мрія здійснилася. На цій стороні Буде щось таке гарне, буде, може, зеркало, буде щось таке красиве, але я поки що, поки що це все таки дуже сире, мені головне, що ця база є. В принципі, з цим всім, що зараз в мене тут побудовано, я абсолютно повністю можу працювати. Зараз ще покладу, поскладаю гель-лаки, але мені знову ж таки треба піти в кладовку. До речі, я візьму вас зараз в кладовку і покажу, який в мене там є склад. Так, спускаємося в святую святих. Тут буде темно. Зараз тут включиться світло. Зараз треба з ключами розібратися. І я вам покажу свій склад. Я просто все сюди перетарабанила. Ось цю витяжку я її вже продала. Скоро її заберуть. І ось таким чином це все виглядає. Поки що тут. Я половину з цього планую, не знаю, викинути, продати, роздати. Хочу це все, що було в цій кімнаті моїй одній. Хочу все, всього позбутися, але тимчасово, хоча тут могло бути набагато більше сміття, але нам вдалося його вивезти, тому що в Німеччині вивезти сміття не просто так. Тому ми його трохи повивозили, решта все залишилося так, як є. Тому зараз ще деякі дрібнички звідси позабираю. Ось ця шафка, яка у мене стояла там, ми її сюди перенесли. В принципі, дуже гарно, тому що я хотіла її викинути, не хотіла її сюди нести. Але все ж таки вона тут не є зайвою, якісь коробки туди поскладати непогано.